Теоретичного, який стосувався гамет, ми переходимо з вами до лабораторної роботи номер три. На полях ви вказуєте двадцять дев'яте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертий рік, посередині в зошиті на аркуші ви записуєте лабораторна робота номер три. Далі ви записуєте під цією лабора-, під надписом лабораторна робота номер три тема. Тема є вивчення будови статевих клітин. Мета – ознайомитися з особливостями будови статевих клітин людини, а також закріпити знання про будову гамет людини у взаємозв'язку з їх функціями. Тому що функції і будова – це як дві сторони однієї медалі, однієї монети. Вони не можуть існувати одна без одних. Обладнання і матеріали – це у нас малюнки, фотографії сперматозоїдів і яйцеклітин, хребетних тварин, підручник, робочий зошит і інтернет-ресурси. Далі під обладнанням і матеріалами ви записуєте хід роботи, дві крапки і цифра один. Під цифрою один ми записуємо. Розгляньте, е, малюнок і мікрофотографію сперматозоїдів. Відповідно, скажи мені, будь ласка, Максим Нечипоренко, мікрофотографія буде зліва чи справа? Максим Нечипоренко. Зліва, справа у нас знаходиться малюнок. Так от, ми з вами розглядаємо мікрофотографію раз, розглядаємо малюнок два. Звичайно ж, більш детальним являється у нас малюнок, і ми з вами малює, замалюємо в зошиті схему будови. Схема будови – це означає, ми на малюнку позначаємо основні складові частини сперматозоїда, а не малюємо його м, детально, гарно із його якісь художні, так, властивості. Далі, так, давайте повернуся. Розглянули, замалювали і поставили цифру два. Під цифрою два у нас знову мікрофотографія і малюнок уже яйцеклітин. Відповідно, нам потрібно з вами розглянути мікрофотографію і розглянути малюнок, який є більш докладним і детальним, і замалювати схематично будову яйцеклітини, а також підписати її складові частини. Далі поставили цифру три. І в третьому пункті, який у нас буде з вами останнім в ході роботи, нам потрібно заповнити таблицю. Так от, ми зараз з вами зараз будемо говорити про яйцеклітину і про сперматозоїди і заповнювати таблицю. Заповнили разом таблицю, ми маємо її в наступному вигляді і переходимо до висновку. У висновку вам потрібно е, сформулювати загальні, загальну інформацію, так, загальні відомості, які ми з вами з'ясували протягом цієї лабораторної роботи, і в е, реченнях вставити пропущені слова. Висновок і текст, який в ньому розміщений, є неважким, тому, я думаю, він вам буде по